Всім привіт! Ви на каналі Фінські Дні. Сьогодні у нас рубрика «Мій гардероб». Всім гарного перегляду! Так, показую вам перший свій наряд, це літній мій одяг. Ось таке плаття я заказувала на Аліекспресу. Таке світленьке, в цвіточки, розово-красні цвіти. Ось вставка тут для грудей, типу корсетика. Ось, ну вона, вона на мене чуть-чуть великувата, хоча було указано в промінній сітці, що це еска. Ось, ну, великувати, мені кажеться, що тут а, должна на більшу дівчинку бути високу, напевно. Ось, і ззаді замочок, ось таке плаття літнє. Ось. Е, так. Далі у мене є ось таке плаття. Воно длинне, теж літнє ось. Тут ніде не реагується, просто такі штучки, вірьовочки, можна сказати, на чому держиться. Так виглядить спинка. Воно, звісно, длинне. Ось так виглядить спинка. Ось таке воно длинне. Ось так виглядить вперед. Ось так от воно длинне, і тут йде розріз на каблучку, ось розріз, рожеве просте плаття. Так, що в мене ще є в гардеробі, вам зараз покажу. Це недавно в мене з'явилося. Я вам це показувала в розпаковках, те, що я заказувала на Тему. Ось, отаке плаття. Я ще в ньому не ходила, таке літнє плаття. Біленьке, рожеві рози, троянди, такі легкі. Тут у нас резиночка присутствує і отут чуть-чуть присутствує такий. Ось, ззаді отак виглядить. Зараз вам покажу. Ось так виглядить тут резиночки, ось. Це я на Тему заказувала недавно. Ось, і зав'язується, просто реагується, зав'язується як бантики. Ось. Отак от. Отак виглядить. Ось. Так, що я ще заказала? Заказала на Тему комбінезон була теж. Я в ньому це ще теж не ходила. Ось такий комбінезон красного цвета. Спинка у нас тут голенька.
Ось, якщо хочете, в следующей рубрике я буду приміряти свої наряди, пишіть в коментарях. Ось така спинка. Ось так у нас виглядить перед. Тут, получается, веревочки на резинки ти під свою грудь прив'язуєш. Ось такі рукавчики, теж все на резинки, длина на плечиках, ось теж тут резиночка присутствує. Такі рукавчики. Ну, тут мінус в тому, що мені кажеться, що трошки вшивати треба, хоча есочка тут якось странно ззаді висить. І тут іде типу комбінезончик, ось шортиками. Отут у нас шортики внизу. Ось теж таке. Такої невеликої длины. М, Так. Ще покажу. У мене є отакий топ. Я в ньому два рази ходила. Ось такий топ. Полосочку. І також тут вишиті натуральні рози. Ось натуральні рози, ось пошив такий. Тут гузики присутствують, тут держиться так. І на ручку так теж одівається, тут резиночки. І зав'язується ось теж на низ. Ось зав'язується тут на низ. Ось тут. Велосипедки чорні на резиночки. Ну, до них можна велосипедки, наприклад, ви можете там одіти, наприклад, шльопанці під них, і, наприклад, так я роблю білі носочки, білі в дирочку кросовки і длинну, наприклад, футболку якусь. І красиво, кстати, смотрится. Якраз у мене є костюм, це з України, теж велосипедки такого та синього. Ось. І отака універсальна футболка. Ось це костюм. Виходить велосипедки і така длинна з принтом, ось тут мішка, футболочка. На розмір більша ось такого. Розміри в мене не здорові, це еска, все еска. Ось такий костюм голубенький. Тут на ньому теж резинки є, регулюються. Ось так можна опустити, можна підняти плечики, такі фонарики, рукавчики, теж резинки все присутствує. Вот. І тут зав'язується на бантик. Ось. Отак от ззаді виглядить. Ще скажу розмір, це сорок два.
Це ще в Україні купляли. І до нього йде ось така юбочка. Це зад, а ось так виглядає перед. Вона теж така довга, і тут йде розріз. Ось, розрізик йде на юбочки. Ось така юбочка голубенька. Тут виглядить розріз. Я говорю, пишіть коментарі, вдруг ви хочете це все побачити, коли я вже все міряю, наприклад, може показувати все на мені, як воно виглядить. Так, потім є, скажу, Зара. В Зарі купляла ось таке платічко. Ось тут отак от. Я трошки собі підв'язала, можу потім, якщо що менше, більше отрегулювати, яку ви длину хочете, я просто прив'язала, прикольно виглядить. Ось так, просто біленький в рубчик і ось так, кстати, виглядить. Воно просто облягаюче платіжко. Ось таке просто біле облягаюче плаття у мене є літнє. Е, так. Потім у мене є таке теж почти облягаюче плаття. Зад спинка йде перехрещена ось так от. Просто сіре плаття. Зараз вам його покажу якраз. Тоже облягаюче плаття. Сіреньке, ззаді йде перехрещена спинка. Розмір теж невеликий, на еску. І все, перехрещена спинка йде. Ось так воно. Ось так виглядає. Просто сіреньке, світло-сіреньке платтячко легке на літо. Це теж еска. Ось. Купляла таку футболочку. Зараз скажу даже, що це за ткань. Бавовна і еластан. При тридцяти градусів надо, це в мене сорок другий розмір. Ну, ось така. Біла. Просто футболочка мені надо було. Біла така футболочка. Можна до той юбки даже сочетать літом. Ось. Так. Потім у мене обичні є чорні такі штанішки. Ось такі штанішки чорні. На пов'язочки теж літні. Ось вони коротенькі. Ось такі по боку йдуть карманчики. Ось карманчики йдуть ось. Може, я покажу, що за бренд. Це фінський, конечно, бренд. Сейчас розмір сто сорок шість, сто п'ятдесят два обхват.
Лендеех. Якийсь Kids. Kids. Ось фірма. Ось. Такі обичні чорні, тут пов'язочка. Такі кубики, треугольнички. Отак перед виглядить топ і так виглядить ззаді топ. Е, бренда нема ніякого. Кому интересно, я покупалась. Даже і розмір не вказаний. Обычный такий топик. Це ті, хто мене просив е, показати свій гардероб. Це рубрика якраз про це. Так. І ще в мене є така теж. Прозрачна блузка, можна сказати, теж. Чесно вже скажу, що за бренд. Hillkit. тридцять шостий розмір. Теж така розлітаєчка, тут теж у мене длинні рукавчики, ось обичні, як іде в блузки, тільки що тут йде ось так от. І ткань така легенька. Ось так от виглядить. Так, потім у мене є ще така блузка з мого гардеробу. Обична чорна в горошок блузочка. На гудзичках ось. Ось обична чорна блузка. Ось так виглядає, це вже без рукавов. Зараз вам скажу, що це може за фірма. Це розмір у мене сто сорок шість і це Серпала Гірліс. Ось так от такий бренд. Кому интересно. Обична чорного. Так, потім на тему я замовляла таку футболку, що в неї взагалі не ходила, тільки міра, вона оверсайз, трошки велика. Я її купила, щоб з велосипедками носити, або так просто носити. Ось так виглядить тут принт у нас бантик. Я теж її в розпаковках якось показувала. Розмір S. Ткань дуже приятна, кстати, на ощупь. Ось так спереді, спереді. Ось так спереді виглядить. І ось так ззаді. Зараз скажу, що за ткань. Тут у нас уже сто відсотків поліестер. Надо про тридцять градусів, так само, як і та футболка. Так, зараз вам покажу ще свій гардероб. І це може ще не все. Якщо що, в другій рубриці вже все покажу. І обичні такі чорні шортики.
Ось обичні такі чорні шортики зав'язуються. Тут у мене по бокам є, звісно ж, кармани. Обичні, так спереді, а так ззаді виглядить. Даже скажу вам, що це за розмір, ну, кого інтересує. Фірма, фірма, не знаю. Хаме написано якось. Що у нас? сто відсотків сотон. Бавовна. Ну, цей тут набір є. А, це у нас ейч енд ем, кстати, шорти я покупала. Ось. З ейч енд ем. Ось такі. На Темі я вже ходила, по-моєму, два чи три рази в цій юбці. Вона вже стиралася, і цвіта, як бачите, не поміняла. Ось обична чорна така. Це зараз популярна на Тему, тут є, показують, тут ти підтягуєш на підтяжки, теж її показувала в розпаковці якось ось. Зав'язуєш собі, підтягуєш, як тобі надо, тут резиночка присутствує. Ну, знизу нічого нема, так ззаді виглядить. Ось. І так спереді тут розрізок такий, считай, коли ти потягнеш ось. Ось такий. Ось невеличкий. Ще скажу, що вам за ткань, може комусь інтересно в цій рубриці, колись я тут би. Це розмір S. А що у нас за ткань? М, Етикетка внизу. Сейчас скажу, що вам за... Так, поліестер дев'яносто п'ять відсотків і п'ять відсотків еластану. Тоже при тридцяти градусів показано, можна гладити в стиральній машині і ручну можна. Показано. Це я на Тему замовляла, може якось бачила, теж показувала. Ось така юбочка. Темно-чорна, так. І до неї я замовила такий топ. Він в рубчик іде. Я теж ходила, він мені дуже по ну, дуже сподобався цей топ. Ось такий рубчик. Теж стирався, в нього теж під цю юбку ходила три рази. Ось такі длинні пов'язки, ви себе обмотуєте спереді, ззаді, як вам угодно. Ось такий топ. Це так от. Ззаді і спереді. Спереді і ззаді одинакові і длинні такі шнурочки. Так, ткань. Ткань. Тоже эска. Що у нас тут за ткань? дев'яносто п'ять відсотків поліестру і п'ять відсотків еластану. Також можна в стиральній машині гладить і ручна стірка. Ось тут на деяких пишуть етикетки. Ну, обично на Тему везде пишуть етикетки. Ось такий топік. З такими вірьовочками длинними. Так. Всім пока, всім до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.